Всім привіт! З вами День 3D Фан, і ми продовжуємо кар'єру за Шахтар в футбольних головах чемпіонату України. Ось я зіграв уже три матчі, по-моєму, в яких здобув перемоги. Це, як ви бачите, матч з Динамо я зіграв, 5-1 виграв. І зараз у нас матч з Карпатами. Ну що ж, давайте щось, ну, не тяжке, тому що лаги самі розумієте. І щось із цих виключень. Певно, так, тому що з лагами нереально грати. Ну що ж, давайте, поїхали. Поїхали. Перший матч у нас. Так, загрузилось, і ми можемо починати грати. Так. І удара нема, нема удара, точно. І можна тут добивати було, нема нічого у нас. Нема результативної атаки! 1-0, 1-0. 1-0. Даріо Срна виводить Шахтар вперед у цій зустрічі. Боже, боже, ці лаги, це так тупо, це так я не люблю, це капець. Так, то хто ж їх любить? Та ой-ой-ой, все, все. Проти таких ударів з такими лагами це нічого не поробиш. Сейвіть, сейвіть, Худоб'як, наверное, я не знаю, хто це такий. Худоб'як, наче. 2-2. І 2-2, і зараз треба просто протриматись. Просто протриматись. Просто протриматись, і це удар, і це гол! І це 3-2, і це 3-2. І це 3-2, і головне зараз не пропустити. І ми не пропускаємо. І ми виграємо. Ми виграємо, нас 18 очок. Можна вигравати, тільки дивитися, якось це неприємно, і грати тим більше. Ну, все рівно, все рівно. Хорошо, хорошо. Так само треба грати. Просто так само. Так, так само. Ой-ой. Віддали м'яч Зорі. Прям, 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 прям віддали. Так, отут спокійно, спокійно. О, хорошо. Отак, отак. І вдарити. І удар. І нема удару.
Так. Пропускаємо і пропускаємо другий, напевно. Ой, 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 і шанс, який зараз зрівняти рахунок є. Та як це? Не... Давай, занеси м'яч, занос. Заніс просто той м'ячик, я не знаю, як бешеного. Хорош, хорош, нічия. Нічия є. Так. Хм-хм. Так. Так. Олександр. А, вже друге коло йде, вже друге коло пішло. І в нас залишилося 13 матчів, 1-0. Боже, який удар. Суперський, суперський у нас удар був. Боже, боже, що тепер робити, лаги, я не бачу, де м'яч. Так. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ой. Ох, давай, давай. Ай. От як, ну як. О, боже. Так. Ну, то що ж я можу поробити з цими лагами? Удар. 2-2. 2-2. Ха-ха. Так. Олександрія. Сьогодні вона буде грати. Ой, сьогодні буде грати в Лізі Європи, так, і треба дивитись, треба дивитись. Звісно, треба підтримати українську команду в такий час, коли український футбол на сам. Та блін, да як? Та з цими лагами взагалі нереально. Український футбол такий, що то треба його зараз підтримувати, і я просто зобов'язаний це робити. Так. Так. Волинь, Волинь, Волинь. О, без дощу. Головне без різких рухів, а то дуже лагає, коли з різкими рухами, дивіться. А так наче не дуже. А так наче не дуже, але ми все рівно чи не пропустили, пропустили. Пропустили все ж. Все ж. Так, і боже, боже, нащо я підстрибнув? Як, нащо я підстрибнув? Взагалі це якесь по-нубськи було. А зараз можна забити як? Та це нереально. Як я не забив? Чорт, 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 чорт! Так, 2, але 2-2, але 2-2. Так, от зараз хороший удар треба. Ну як ти такий тупий удар наносиш в воротах? Спокійно. Вони зараз перестрибнуть через м'яч. Боже, боже, дуже, дуже. Та чекайте, та чекайте. Та чекай, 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 чекай. Де м'яч, де м'яч, де все, боже, сейв. Що робиться? Де? Де м'яч? Де м'яч? Де м'яч? Вдарити, вдарити, що треба. Та й гол! Я виграв! Я виграв! Ось так! Ось так! Отак треба грати. Це нереально. Просто вирвав перемогу на останній секунді. Ще сейв такий був, такі лаги, а при лагах грати класно, коли.
Ну, не класно, ну важче, важче і емоцій більше. Ну що? Ось так удар можна завдати. Ну, Говерла, ну ж, можна ж пройти цю Говерлу. Як два пальці. Ну, об асфальт. Так. І, ну, та я хотів підстрибнути, ну я ж не знав, що він зараз треба вже. За 5 секунд, та цього, та як я раз стрибнув? Я нажав, що раз стрибати, і воно. Це капець, це просто жесть. Це 3-1, і це провал повний з Говерлою. Говерла, Говерла! Та це нереально, з Говерлою грати, це як. О боже. Ну давай, хоч один забий, тобто другий забий, хоч, ну на, таке вже. Підійде, та ні, йому ще ж не все. Програємо, програємо, і це дуже серйозно. Да, все, ми на чемпіонство не претендуємо, і тільки на топ-5 якось ми можемо попасти. В топ-5 це максимум. Максимум. О, боже, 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 боже. Так. Без різких рухів повним. Пам'ятаємо. Все. Так. Так. Отакий удар. Це 1-0. 1-0. І нам треба зараз це так зробити було. 1-1, звісно, звісно, звісно. Так. Клас. Це просто нереально. Це з лагами грати. Я вже пробував відключати його. Все ж відео дивився. Іначе ж в коментарях пишуть, все нормально у них, що вже знімають без лагів, а в мене знімає з лагами. Ось так. От просто отак. Я не знаю, як цього позбутися. 2-2. Так. Ой-ой, ой, хорош. І зараз на 4, 4 секунди до кінця, та як ти не забити, ти дура? Ну це треба було забити, ну так же ж не можна. Так не можна. Так, це, по-моєму, останній матч має бути по ідейці. Так, Дніпро, Дніпро. Ой, ні, тільки не Дніпро. Ми зараз точно в нього здуємо. Точно, точно, точніше вам кажу. Блін, дивіться, оце капець, оце не лаги, це щось жесточайше. О, боже, боже. І ще й пропустили. Ну, я не знаю, як просто цих лагів позбутися. Просто не знаю. Просто ні. Я просто все перепробував. Все. Всі відео передивився. Ну і 2-0. Бо це лаги. Це лаги. І з ними нереально неможливо грати там любі ігри. 3-0. І це просто повний.
Капець, не то, що капець, я хочу такі слова в мене на каналі казати. І ще четвертий залетить. <laughs> Ні? Ні. Ну що ж, а на цьому у мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!